Шановна комісія. Дипломна робота, дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація підсистеми температурного контролю для системи MyHome». Актуальність роботи. Електрощитове обладнання активно використовується в сучасних системах промислової та домашньої автоматизації. В той же час, зважаючи на наведені аналітичні дані, електроустановки є одним з розповсюджених електротехнічних виробів, від яких виникають пожежі. Саме тому актуальною є задача впровадження спеціальних апаратних та програмних засобів захисту та сповіщення про надзвичайні ситуації, які можуть стати причиною виходу з ладу електрощитового обладнання та призвести до людських та матеріальних втрат. Мета та задачі. Метою роботи була розробка програмно-апаратного комплексу для контролю показників функціонування електрощитового обладнання, що буде, що забезпечить оперативне сповіщення власникам або фахівцям про відхилення від нормальних умов експлуатації та відключення обладнання. Класифікація бездротових технологій. Як показали проведені дослідження, сучасні бездротові технології передачі даних з успіхом використовуються для рішення задач телеметрії та віддаленого моніторингу процесів. Ці технології різняться масштабами та областями застосування, а також топологією мереж. Ана... <clears throat> Порівняльний аналіз бездротових технологій. В ході аналізу було встановлено, що для вирішення задачі моніторингу та оповіщення підходять лан-мережі та мережі більше за масштабом. Технологія Wi-Fi потребує встановлення роутеру, надає обмежений діапазон дії та вимагає більших витрат на щомісячну оплату інтернету, ніж технології G S M та G P R S. Ці технології являються глобальними за масштабом покриття мережі, тому оповіщення про несправність обладнання можливо отримати всюди, де є зв'язок. G S M та G P R S можуть бути технічно реалізовані в одному модулі, що сприятиме зменшенню габаритів пристрою, який повинен оповіщати власника, та дозволить користуватися перевагами обох технологій. Саме тому для вирішення поставлених задач було обрано G S M G P R S технологію передачі даних. Аналіз. Для того, щоб обрати певний G S M G P R S модуль, було виконано огляд популярних на ринку модулів компанії Simcom, зокрема сім вісімсот та сім дев'ятсот. Виявлено, що функціонал цих модулів майже не відрізняється та для вирішення задач роботи підходять обидві серії модулів. Тому для створення програмного апаратного комплексу було, було обрано наявний G S M G P R S модуль сім дев'ятсот А. Вимоги до функціональних характеристик. Аналіз вимог до проєкту показав, що розроблений ПАК має виконувати наступні функції: моніторинг температурних показників, моніторинг відсотка вологості у щиті, вимкнення живлення щита, оповіщення власника про небезпечні зміни в показниках, що відслідковуються, та цілодобова робота.
Архітектура системи показує місце розроблюваного програмно-апаратного комплексу та його взаємодію з обладнанням системи MyHome від компанії Legrand, а також з фахівцями та власниками. У разі відхилення показників експлуатації від нормальних, ПАК на основі технології джі ес ем інформує власника шляхом відправки на його телефон ес ем ес-повідомлення з показниками температури та вологості всередині щита. У випадку надзвичайної ситуації ПАК забезпечує вимкнення живлення в електричному щиті та відповідно захист майна та людей. Порівняння плат Arduino. Дослідження показали, що розробка програмного забезпечення на платформі Arduino є зручною завдяки наявної, наявності великої кількості бібліотек, прикладів, а також аналогічних проєктів, які знаходяться у відкритому доступі. В ході роботи було реалізовано декілька варіантів проєктів, проєкту на основі Arduino Mega та на основі Arduino Uno. Використання Arduino Uno дозволило зменшити габарити програмного апаратного комплексу за умови реалізації потрібного функціоналу. Порівняння датчиків. У проєкті був використаний наявний датчик ді еш те одинадцять, що дозволяє виконувати аналого-цифрові перетворення і видавати цифровий сигнал, який зчитується за допомогою мікроконтролера. Для проєктів, які потребують більш точних вимірювань, можливо використовувати датчик А М двадцять три двадцять завдяки високій точності вимірювання та доступній вартості. Апаратні компоненти комплексу забезпечують формування реакцій на надзвичайні умови, такі як збільшення температури та вологості. Програма для Arduino за допомогою А Т-команд керує джі ес ем джі пі ар ес модулем, який відправляє ес ем ес-повідомлення на телефон користувача. У разі виникнення надзвичайної ситуації програма для Arduino формує керуючий вплив на реле, що в свою чергу вимикає живлення щита. Особливістю проєкту є його універсальність та можливість адаптації для інших задач, наприклад, для розумної теплиці або підсистеми автоматичного обігріву. ПАК має модульну структуру. Модуль обміну даними між Arduino та сім дев'ятсот відповідає за ю ар т з'єднання, перевірку працездатності модуля, відправку ес ем ес-повідомлень та його підключення до мережі мобільного зв'язку. У модулі відправки ес ем ес-повідомлення реалізується п'ять сценаріїв відправки повідомлення. Повідомлення про можливе випадіння роси на обладнанні, про неправильний температурний режим роботи обладнання, про підвищення показників з датчика, про критичне підвищення показників та вимкнення реле, повідомлення про нормалізацію ситуації. Модуль підключення датчика ді еш те одинадцять відповідає за підключення бібліотеки для роботи з цим датчиком, читання показників датчика та виведення цих показників у монітор послідовного порту. Модуль підключення реле Сондру відповідає за налаштування реле та задання його початкового стану. Основними етапами алгоритму роботи програмно-апаратного комплексу є програмне налаштування портів, швидкості обміну даними, налаштування плати. Програмне налаштування обміну даними між платою та джі ес ем джі пі ар ес модулем, перевірка працездатності А Т-команд за допомогою монітору порту, програмна реалізація відправки ес ем ес-повідомлення на телефон користувача, Програмна реалізація читання показників з датчика та їх відображення у моніторі порту. Програмна реалізація відправки ес ем ес-повідомлення з показниками з датчика на телефон користувача. Також в алгоритмі передбачені перевірки. Перевірка надходження ес ем ес на телефон користувача. У разі надходження повідомлення – перевірка цілісності інформації в отриманому повідомленні. Перевірка показників датчика за допомогою впливу на датчик зовнішнього середовища. Перевірка отриманого ес ем ес на наявність показників з датчика. Результатом роботи програмно-апаратного комплексу є надходження на телефон користувача п'яти повідомлень. Повідомлення про можливе випадіння роси, про неправильний температурний режим роботи обладнання, про зростання показників з датчика, яке попереджає про можливу проблему. У разі, якщо після повідомлення Attention приходить повідомлення ОК, це означає, що показники нормалізувалися. У разі, якщо після повідомлення Attention приходять повідомлення Danger, це означає, що живлення щита було вимкнено і потрібно усунути джерело несправності. Після усунення фахівцем несправності та включення живлення, програмно-апаратний комплекс відправить повідомлення про нормалізацію стану, самостійно увійде до режиму моніторингу та зможе знову стояти на варті безпеки користувача. В результаті виконаної роботи був проведений аналіз існуючих рішень, які використовуються для моніторингу та оповіщення. Були виявлені їх переваги та недоліки, <clears throat> які враховувалися при розробленні ПАК. В якості мови програмування було обрано мову C, в якості середовища розробки Arduino I D E. Результати роботи були представлені в
Ксенія, ми дякуємо.